Дарина працювала в місцевій перукарні. Мама Уляни туди ніколи не ходила, казала, що там дорого. Чому тато пішов, Уляна не знала. Може, вже давно приглядався до Дарини, яка, безумовно, була яскравою жінкою. Одружився тато Уляни з Дариною через півроку після того, як не стало його дружини. Дівчинка чула, як сусідка баба Катя сказала: «Хоч би рік жалоби для пристойності почекав». Але чекати тато не міг, точніше, Дарина не могла. Ще не було помітно, та Уляна знала, що під ошатною білою сукнею ховається злегка округлений живіт. Тато повідомив про це одразу ж, як дізнався, з таким щасливим виразом обличчя, ніби це те, про що вони з Уляною тільки й мріяли. У тебе буде братик чи сестричка. Уляні здавалося, що вона зненавидить цю дитину, але вийшло інакше. Павлика дівчина полюбила з першого погляду. Коли батько простягнув блакитну ковдрочку, в якій ховалося маленьке жовтувате личко немовляти, Уляна почувалася найщасливішою у світі. Дівчина готова була цілими днями носити братика на руках, гратися з ним, годувати із пляшечки. Дарина рано вийшла на роботу, тож Уляна завжди поспішала зі школи додому, щоб сидіти із братом. Через це й розгубила всіх своїх подружок. Тим часом Павлик з усієї сім'ї любив тільки батька. Ще зовсім маленький навчився визначати, коли той приблизно має повернутися з роботи додому, і відчайдушно тягнувся до вікна, притуляючись своїм кирпатим носиком до прохолодного скла та вдивляючись у вечірній сутінок. Батько, який раніше завжди називав Уляну своєю улюбленою дівчинкою, тепер обожнював сина. Уляна на це не ображалася. Вона й сама любила Павлика понад усе. Саме тому і не змогла сказати братові про те, що тата більше немає. Того ранку батько поїхав на риболовлю, як робив це багато разів. Те, що він не повернувся до обіду, нікого не здивувало. Думали, заїхав кудись дорогою. Але Уляні від самого ранку серце тривожно калатало. Дівчина ніяк не могла зрозуміти, у чому річ. Кілька разів навіть міряла температуру, і коли хтось постукав у вікно, Уляна з острахом збагнула, що щось трапилося жахливе. Дівчина нічого не говорила Павлику. Хотілося його підготувати, знайти слова, щоб пояснити, що тато їх не кинув, просто його немає. Братику було всього 4 роки, тож він поки не розумів, що таке смерть рідної людини.
Дарина відправила Павлика на кілька тижнів до батьків. Коли хлопчик повернувся, йому сказали, що тато поїхав працювати в інше місто. Павлик заплакав і почав проситися до нього. З того дня він постійно просився до батька, збирав свій маленький рюкзачок і говорив, що їде до тата, сидів біля телефону, чекав, коли той подзвонить. Уляна стояла біля вікна, притулившись лобом до холодного скла. Павлик, згорнувшись калачиком на старому дивані, спав, обіймаючи свого пошарпаного плюшового ведмедя. Хлопчик заснув, розповідаючи іграшці, як вони удвох поїдуть до тата. Уляна слухала його шепіт і відчувала, як усередині все стискається від болю. Дівчина вже й не знала, що страшніше – сказати правду чи тягнути цю брехню далі. Уляна вийшла з кімнати, зачинила за собою двері і опинилася в тісному коридорі, де пахло чимось кислуватим, чи старими речами, чи забутими яблуками в пакеті. На кухні сиділа Дарина. Вона дивилася кудись у стіл, тримаючи в руках облізлу чашку з тріснутим вушком. На її колінах лежав старий блокнот, татів, із плямою від кави на обкладинці. «Він усе для Павлика писав», – сказала Дарина, не підіймаючи очей. Її голос звучав глухо, ніби долинав з іншої кімнати. Вірила, що в нас із ним щось справжнє, а виявляється, він тільки про нього й думав, про сина і про тебе теж. Уляна не знала, що відповісти. Вона просто стояла і дивилася. Дарина вперше мала вигляд звичайної втомленої жінки. «Я скажу йому правду», – тихо промовила Уляна, – «Павлику, бо чекати більше немає сенсу». Того вечора Уляна лягла поряд із братом. Він сонно поворушився, усміхнувся уві сні і притулився до неї теплим лобом. Сестра гладила його світле волосся, шукала слова і нічого не могла знайти, але знала. Коли Павлик прокинеться, вона йому скаже, скаже так, щоб не було страшно, щоб він завжди пам'ятав, як сильно його любив тато. А поки Уляна просто лежала поруч, слухала, як рівно та спокійно дихає Павлик, і чекала світанку, першого світанку, коли в їхньому маленькому світі не залишиться жодної брехні, тільки правда і любов, якої вистачить на двох.